Друзі, всім доброго ранку, ми з України. Слава Україні, дорогі мої глядачі, гості моєго каналу. З вами знову я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я і не тільки. Зараз посправлялися по господарству. Хотів зняти коротеньке відео по господарству, ну але не на часі, трішечки спішу. Зараз завів нашого помічничка, ЛТшку тридцять п'яту, прогріваю і будемо рухатися на нову почту. Ну а насамперед хотів би ще раз привітати свого синочка, свого воїна, який береже нашу неньку Україну, який віддає свій, так сказати, військовий обов'язок. Так що, синок, я вітаю тебе з днем народження, бажаю тобі міцного здоров'я, хороших і добрих побратимів на твоєму шляху. І щоб наступний вже день народження ти справляв його вдома, так як у тебе вже другий день народження, який ти відзначаєш на посту. Так що, синочку, бережи тебе Бог, ми тебе любимо, цінуємо, вітаю тебе з днем народження, обнімаю і чекаю. Ну а ми рухаємося далі, по-іншому просто не можу. На даний момент зараз знаходиться в мене коробочка. От, і буду збиратися на нову пошту. Хотів би подякувати всім небайдужим за підтримку і довіру. Вчора провели такий нечаяний стрімчик, назбирали в районі двадцяти тисяч гривень. Це просто крутяк. І рухаємося далі. Залишилося там ще на п'ятдесят, на п'ятдесят восьму бригаду, якщо будемо їм сто тисяч віддавати, решту, я думаю, що вони добавлять на ремонт ще в районі там до двадцяти тисяч гривень. І вже буде фактично та робота зроблена. І будемо рухатися далі на сімдесят першу єгерську десантно-штурмову бригаду. Будемо разом з Юрієм Фермагро збирати на автомобіль. Він вже збирає. Знаю, що звертався до багатьох блогерів, його товаришів. Ну, але сказали, в тебе є свій канал, будь ласка, займайся своїми справами. Тобто у когось війна, у когось її нема. Можна просто сказати, ну, я займаюся трошки по-іншому, я думаю трошки по-іншому, і в мене позиція зовсім інша. Ну, в душі просто кричить, не буду називати імена, але реально до мене він звернувся, ми з ним не були там супер товаришами, хто дивиться мій канал, знають, які у нас були відносини. Ну, але там не мішає нам рухатися, видно його роботу, безпосередньо передає хлопцям. І хто там говорить, ви працюєте для своїх, ну, безпосередньо є у мене Колій Романчик, і то він не брат, ні сват, ніхто, мені він просто мій товариш. І ми йому купували другий автомобіль і ремонтували. Всі решта, Я нікого з хлопців ніколи в житті не знав. І на даний момент також зараз е, збираю невеличку посилочку. Е, це все діло я, ну, якось шандарахнуло мене вчора, я спілкувався з тим хлопчиною, якому ми передали колеса на КАМАЗ. От. Е, в них немає прибора нічного бачення. Вони навіть про це не думали, думали, що це, ну, там космос ціна. І дякуючи такій жіночці, як Світлана Добровольська, вже вони провірені, є такі прилади е, нічного бачення. Ну, я не знаю, як воно там правильно читається, думаю, там видно буде. Ось така штучка розпаковувати. Там можна було б розпакувати, показати. О. Просто на вулиці вітер. Отакий, отака лінза, яка ставиться, ну, можна прикрутити, можна поставити на магніт, можна, хлопці вставляють в радіаторну рішотку, бачив, я вже бачив такі речі, і е, моніторчик, і тоді е, можна це все діло, це все діло їхати без світла. Ну, я думаю, що краще хай буде така штука, чим зовсім без світла. Так що ця річ, вона дуже необхідна, коштує не дуже багато. І вчора з Світланою, коли з Сергієм поговорив, кажу, давайте ми вам вишлемо, тому що як так, він мені розказував історію, як вони їхали, ну, треба без світла в основному їздити, і як тяжко це все діло робити. Я кажу, давай попробуємо, передам тобі цю річ, і ти це все діло е, за... поставиш у себе на автомобілі. Так що така річ, тобто йде моніторчик і йде сам прибор. Так що вчора з Світланою ми замовили, але є у нас один прибор, який йде в Ел триста. Сьогодні вже Ел триста я вам покажу. Трішки не зрослося передати тут по місцю хлопцям. Я їхати також не буду. Цю машину збирали в основному хлопці і Світлана. Я докладаю там двадцять п'ять тисяч гривень плюс резина. Ще куплю, може, які речі в магазині. От. І в неділю яготинські волонтери будуть їхати і заберуть її, відженуть тому хлопчині. Так що е, цей прибор був призначений на Ел триста, але щоб не гаяти час, на даний момент зараз у Світлани я спитав, чи можна взяти. Тобто зараз беру, лечу на нову пошту, відправляю хлопцям на схід. І той вже прийде, потім вже буде в той автомобіль. Також вкинув на всяк випадок, є ще в мене такі е, комбезики одноразові. Е, так як людина крута КАМАЗа, думаю, вкину, хай буде. Це мені передавала, е, передав Віталій із фонду «Фенікс». Ми вже там два ящика роздали, були відео. І ще там у мене залишилося пів ящика. Зараз по-тихому, потроху пороздаю. Так що два комбезика, прилад нічного бачення.
Малюнок з Чикаго. Від сім'ї Мілешки, від Артема. Ложу хлопцям. Зараз я піду візьму пару оберігів, тому що забув. Ну, я зараз буду пакуватися. Вчора передали мені е, е, жіночки, так сказати, жіночка з позивним Богиня, яка організовує це все діло. Е, також Петру Івановичу з Києва рукавички там і різні речі. Тобто взяв трошечки, зараз допакую посилку, щоб це все діло було більш-менш чинарем. Я думаю, також біля автомобіля е, водій крутиться постійно, і ті колеса міняє, і все ремонтує. Положив десять пар перчаток. От, е, і я так поняв, це щось таке, ну, для рук ось написано, то також положу, я не розумію, що це таке. От. І носочки також були вчора у нас посилочки. Думаю, щоб вже посилка була більш спакована. Ці всі речі положу сюди. Ще ще добавлю оберігів. Так що, друзі, такі речі, вони дуже необхідні. І думаю, вони будуть е- служити, ну, ця штука буде їм допомагати. Ну, я думаю, що відгук я получу від Сергія, але Світлана вже купляла дуже-дуже багато таких е, приборів нічного бачення. Я знаю, Сергій Бурий проплачував десять штук. От вони передавали на сімдесят сьому бригаду. Я думаю, ця річ буде безпосередньо потрібна. І не забуваємо про тих, завдяки кому ми зранку встали і починаємо рухатися. Ну, на жаль, я ж кажу, критика з моєї сторони тих людей, які приймають позицію «Моя хата з краю», ну, вона яка, ну, така вона в мене є. Е, на жаль, багато чого ми не можемо показувати і розказувати, тому що хай це залишиться у кожного при собі, в кожного свій напрямок, в кожного своя віра, кожен говорить по-своєму, люди вже розмовляють зовсім по-різному. Так що завтра у нас п'ятниця, завтра будуть вже дівчата, проведемо прямий ефір. Ну і рухаємося далі. Дякую всім за підтримку. Ваші коментарі, вони реально підтримують мене. І я буду на цьому завершувати відео. Зараз ще оберігів положу, закриваю посилочку, пишу на нову пошту і відправляю. Так що, Сереги, Сметана, тобі посилочку відправляю, він навіть не, ну, не очікував. Так що все буде добре, не забувайте про своїх близьких, знайомих і друзів. І цініть те, що вони роблять, якою ціною дається нам кожен день життя. Так що на цьому все. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Але кожна ця річ, вона реально потрібна. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра.